А їх везуть, везуть, лиш на щиті вертаються додому янголами. Все, що могли б зробити у житті, вмить стерлося ворожими руками, а їх везуть. Ще юні, молоді, вже не відкриють очі, не всміхнуться, ніколи не прийдуть у рідний дім, до маминих грудей не пригорнуться. А їх везуть. Не вистачає сліз. Як серце матері не розірветься. Якби могла, сама лягла б в землі, лише живим дитя хай повернеться. А їх везуть. Від горя сивина покрила скронь. Їй всього лиш двадцять. Забилось ненароджене дитя у лоні. Теж зустрічає тата. А їх везуть, везуть, лиш на щиті знов дороги встелені квітками. Знов на колінах і малі, і старі подяку щиру віддають і пошану. А їх везуть.